Ух ти. 2006 рік. 10. Що там на цьому на календарі було? 10 субота. Час 24. Четвер, 06 червень. А хто це? Це Кайманов чи хто? Ого. Ого. Яка нагнітаюча атмосфера. У. Слухайте, а від кого? Від якої особи? Чи скіф? Тобто ж я не зрозумів. А ви впевнені, що це доктор? Може, це не доктор? Ну, дивно, а чому саме від першої особи? Спогади Кайманова. Так, справа хтось іде. А хто праворуч? Коршунов чи хто там праворуч? Та, і Коршунов тут. Ніфіга собі. Всі тут. Вау.
Ти навіть не уявляєш, де я був. І що я там бачив.
Стрілець?
Ох, стрільцю, краще не лізьте туди.
А, все зрозумів. Воу. Йокарний бабай.
Тримайся, синку, я про тебе подбаю. Усе буде добре.
Ага. Це типу відсилка до тіней Чорнобиля?
Куди ти тепер?
На північ.
На північ.